Путін не хоче миру, він лише добивається паузи для перегрупування. Про це у своїй колонці у Financial Times написав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Президент України Володимир Зеленський пропонував Російській Федерації почати відводити війська перед Різдвом як перший крок до завершення конфлікту. Але Москва різко відкинула цю пропозицію, зазначив Столтенберг. Не слухайте тих, хто просторікує про неможливість членства України в НАТО. Якщо ми добре зробимо свою роботу, завтра вони ж співатимуть осану євроатлантичній Україні, наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Як пише РБК Україна, він впевнений, що наша держава стане учасником альянсу на докорінно інших умовах. Війна в Україні поставила Пекін у складне становище, сказав посол Китаю у ЄС Фу Цун. Ми вважаємо, що зазнали побічного збитку від тієї кризи. І Росія, і Україна є хорошими друзями, тому ми не хочемо вибирати між друзями, заявив посол. Як пише South China Morning Post, він впевнений, що США отримують прибуток від цієї кризи.